Побачиш труп, зви мене.
Кухня, кухня. Ой, не туди. Кухня, кухня, кухня.
Бля, ти знов мав.
Ой!
Ой-ой! Ай-яй! Як ти там? Ой-ой-ой! Ай-яй-яй! Ой-ой-ой!
А що таке?
Ай-яй-яй!
Ой, блядь.
Срать. А не, блядь.
Куди біж? І бурдай, ти куди?
Угу, угу.
Бурдай, ти куди?
Да йоп!
Вона з'їла, тебе вбили, блядь.
Що це було взагалі?
Та це було дуже швидко.